В цьому ролику показую, як подати декларацію для підприємців на п'яти відсотках на третій групі єдиного податку за дев'ять місяців, по суті, за третій квартал. Ну і, звісно, це відео також для тих підприємців, які були на двох відсотках до серпня місяця, а потім перевелись на п'ять. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і прийшов час звітувати по підсумках третього кварталу для ФОПів на третій групі на п'яти відсотках. Навіть для тих, які раніше були на двох відсотках, а з серпня їх перевели на п'ять. Тому будемо детально розбирати, як же подати нашу звітність в податкову, щоб все було окей, які є нюанси. А подавати декларацію будемо через електронний кабінет платника податків. Та для початку давайте ознайомимось із термінами. Терміни дивлюсь на тексарів в календарі. За тре-, по підсумках третього кварталу, звіт за дев'ять місяців ми подаємо до дев'ятого одинадцятого. Починати можемо вже з першого жовтня і до дев'ятого одинадцятого маємо відзвітувати. п'ять відсотків від доходу сплачуємо до двадцятого одинадцятого. Ну і Є С В платимо до дев'ятнадцятого десятого. Сплата Є С В в нас добровільна. Проте, якщо комусь потрібний страховий стаж чи підтримати свою країну, то заплатити можна. Отож, ідемо тепер до подачі нашого звіту. І що ми бачимо? А бачимо ми, що тільки-тільки почався звітний період, а вже є інструкція, як подати цей звіт в мене на YouTube-каналі. І так кожного кварталу, а до цього по двох відсотках кожного місяця. І по закінченню року такі інструкції також будуть. І скажіть, ну хіба це не варто донату, навіть малесенького чи гарного, соковитого, жирного донату? Я всім їм радий. Ви бачите реквізити на екрані. Також в Ютубі є кнопочка «Спонсорувати» під відео. Можете ставати спонсорами, чи можете ставати пар-, патронами за посиланням в описі, які є також під відео. Безмежно вам всім вдячний і спонсорам, і патронам, і просто гарним людям, які донатять. Дякую, тільки завдяки вам знімаю нові ролики. І поїхали далі. Отож, в електронному кабінеті платника податку йдемо у введення звітності. Тут нам потрібно обрати е, потрібний період. Обираємо дві тисячі двадцять третій рік, обираємо дев'ять місяців е, і клікаємо кнопку «Створити». Е, в цьому вікні обираємо прибуток, наступне залишаємо повністю пустим і обираємо нашу декларацію. Податкова декларація платника єдиного податку, форма Ф нуль десять тридцять три нуль вісім.
Е, є. Далі нам важливо і обов'язково проконтролювати, щоб правильно підтягнулась податкова. Часто буває, що сюди тягнеться щось не те. У вас може стояти галочка «Заповнити на основі даних Д П С». Ну, може вона тут стояти, може ні. Взагалі ні на що не впливає. Далі, додатки. Додатки зараз ми ніякі не подаємо. Додатки у нас подаються по річній звітності. Ми будемо їх подавати в дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз просто їх не чіпаємо і клікаємо на кнопку «Створити». Є. Далі я буду показувати, як заповнювати декларацію. Це ми дивимось всі абсолютно від початку і до кінця. Є важливі моменти для всіх ФОПів. Після того, як ми заповнимо, подамо звичайний, звичайну декларацію без різних там випадків нестандартних чи особливих, ми будемо далі розбирати особливості заповнення для тих підприємців, які переходили із двох відсотків на п'ять відсотків, які тільки зареєструвались, які не мали доходу, чи в якийсь квартал мали дохід, в якийсь не мали доходу. Загалом будемо розбирати вже більш детально, більш нестандартні випадки. Зараз же дивимось всі стандартну подачу цього звіту. Отож, починаємо заповнення нашої декларації. Заповнення починаємо із того, що перевіряємо нашу податкову адресу, щоб тут правильно було все вказано. Адже є випадки, що сюди тягнеться стара адреса чи адреса прописки також стара, не актуальна. Загалом обов'язково проконтролюйте адресу, щоб вона була вірна. І якщо ні, то можна просто ось тут щось, щось дописати, щось виправити. Це окей. Так, далі нам потрібно поставити фактичну кількість працівників. Я ставлю нуль. Далі нам сюди програма тягне один основний квед. В нас же тут мають бути всі кведи, по яких ФОП отримував дохід в звітний період. Тобто за всі дев'ять місяців роботи ФОПа на п'яти відсотках. Ну, якщо, звісно, ФОП працював всі дев'ять місяців. Загалом, тут мають бути всі кведи, по яких ФОП отримував дохід, який ми вказуємо в цій декларації. Як ці кведи швидко додати? Я відкрию ще один, ще одну вкладку з кабінетом платника. І в цій, в цій вкладці обираю облікові дані платника, опускаюсь до самого низу. Тут є всі кведи, які є по моєму ФОПу. Їх можна звідси всі виділити і вставити в нашу декларацію. Я виділю декілька, щоб мені було простіше заповнювати.
Отож, є, виділив і можу прямо сюди їх всі вставити. Мені залишиться лише повидаляти нижнє підкреслювання, бо з ним декларація не буде подана, не пройде. Отож, є, кведи ми заповнили. Тепер починаємо заповнювати показники господарської діяльності. Заповнюємо ми з четвертого розділу. І у шостому рядку нам потрібно проставити суму доходу ФОПа за весь період діяльності в дві тисячі двадцять третьому році, за всі дев'ять місяців, за всі три квартали, в які ми перебували на п'яти відсотках. Що я зазвичай для цього роблю? Я відкриваю свою декларацію за попередній період, йду у введення даних, введення звітності, обираю півріччя і відкриваю ту декларацію, яка подавалася за попередній період. Тут дивлюсь, ага, в мене за півріччя було двісті тисяч гривень. Хай за третій квартал я заробив ще сто тисяч гривень доходу. Загалом у мене буде дохід за дев'ять місяців триста тисяч гривень. Enter. І у нас підтягується, автоматично заповнюються е, інші рядочки. Що нам важливо ще зробити? Нам важливо в тринадцятий рядок поставити суму єдиного податку, яку вже ми нарахували за попередні періоди дві тисячі двадцять третього року. Ця сума у нас буде в попередній декларації, в дванадцятому рядку ми бачимо десять тисяч гривень вже було мною нараховано за попередні періоди. Значить, я цю суму ставлю тепер в тринадцятий рядок цієї своєї вже нової декларації. Так, щось не те вставив, десять тисяч. Enter. І в чотирнадцятому рядку у мене вже відображається поточна сума єдиного податку, яку я собі нарахую за третій квартал і яку мені потрібно буде сплатити до двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року за третій квартал дві тисячі двадцять третього року. Отож, все, в даному вигляді в нас декларація вже є заповнена, господарські, показники господарської діяльності заповнили, кведи заповнили. Е, все можемо йти, клікати «Перевірити». Є, перевірено, зберігаємо нашу декларацію. Програма відразу пропонує її підписати. Так, давайте підпишемо. Можна підписати через хмарне сховище. Тут у нас є Дія підпис. Е, можна відсканувати ку ар-код зі свого застосунку Дія, і декларація буде підписана. Можна підписати файловим ключем. Я зазвичай підписую саме ним, ключем від Приватбанку.
Є, підписали, і відразу нам програма пропонує надіслати документ. Е, і якщо все ок, ви ж натискаєте на так, я зараз натискаю на ні, щоб в мене не пішла фейкова декларація в податкову, бо я вже раз так щось відправив, потім довелось скасовувати. Отож, ви відправили свою декларацію, вона у вас буде відображатися у виведенні звітності у періоді дві тисячі двадцять третій рік дев'ять місяців. Вам потрібно буде проконтролювати, щоб податкова цю декларацію прийняла. Коли податкова цю декларацію прийме, це може бути і за п'ять хвилин, і за п'ять годин, і за п'ять днів, і такі випадки бували, вона підсвітиться зеленим кольором. Якщо ж раптом не підсвітиться зеленим, ось цей рядочок не позеленіє, або навіть гірше почервоніє, то потрібно вже буде розбиратися, чому ця декларація не пройшла. І в мене є окремий відеоролик, як це зробити, як розібратися з цією червоною декларацією. Ось посилання на нього можете переглянути, впевнений, він вам допоможе. Ну і наступна дія після подачі декларації – це, звісно, сплата податку. Також має окремий ролик про тому, як сплачувати податки. Знову ж таки, посилання ось на нього можете переглянути. Тепер давайте розглянемо менш стандартні випадки подачі декларації, коли в нас є якісь вже деталі, нюанси, чи ФОП перебував на іншій групі, чи якийсь період отримав дохід, якийсь не отримував. І найбільш широкий масовий випадок, коли ФОП у нас перебував на двох відсотках єдиного податку в дві тисячі двадцять третьому році, ну а потім вже перевівся на п'ять відсотків єдиного податку. Е, найчастіший випадок, коли от весь дві тисячі двадцять третій рік до липня включно ФОП був на двох відсотках, а з першого серпня вже перевівся на п'ять відсотків. Як ми в такому випадку заповнюємо декларацію? Знову ж таки, фактичну чисельність найманих працівників і кведи знаємо, як заповнювати. Заповнюємо показники господарської діяльності. Шостий рядок. Сюди нам потрібно вписати той дохід, який ФОП отримав за період перебування на п'яти відсотках, тобто з першого серпня по кінець вересня. Хай це буде шістдесят тисяч гривень. Про дохід, який був раніше на двох відсотках, взагалі забуваємо, ми більше його ніколи, нікуди вказувати не будемо, крім наших колишніх місячних декларацій, які ми вже заповнили і подали. Отож, шістдесят тисяч гривень за два місяці ми заробили.
Enter. І в чотирнадцятому рядку в нас є сума єдиного податку, який нам потрібно буде сплатити до двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року за третій квартал. Є декларація наша заповнена. Перевіряємо нашу декларацію, є перевірено. Після цього зберігаємо декларацію. Ну і, звісно, там підписуємо, після підпису відправляємо і контролюємо, щоб її податкова прийняла. Тепер ще один випадок, достатньо частий, коли підприємець у нас якийсь період двадцять третього року був на п'яти відсотках, потім перевівся на два відсотка, потім знову із першого серпня перевівся на п'ять відсотків. п'ять відсотків. Знаю, що таких ФОПів є також багато. От розглядаємо, перший квартал ФОП був на п'яти відсотках, другий квартал був на двох відсотках, в липні був на двох відсотках, а з серпня місяця перевівся знову на п'ять відсотків. В такому випадку в декларації ми все одно там кількість найманих працівників кведи заповняти знаємо як. Дохід. Дохід ми все одно будемо проставляти той, який ФОП отримав, перебуваючи на п'яти відсотках за період перебування на п'яти відсотках в дві тисячі двадцять третьому році. Тобто для цього що я роблю? Дивлюся, відкриваю декларацію за перший квартал, дивлюся, за перший квартал я заробив сто тисяч. Далі за серпень-вересень заробив шістдесят тисяч. Пишу сто шістдесят тисяч гривень. Пам'ятаю, що в тринадцятий рядок мені потрібно внести суму єдиного податку, яку я вже нарахував раніше. Заходжу, дивлюсь, п'ять тисяч гривень мною було нараховано за попередній період, за перший квартал. Окей. Ставлю п'ять тисяч гривень в тринадцятий рядок і є в чотирнадцятому рядку у нас три тисячі гривень. Це сума єдиного податку, яку потрібно буде мені сплатити, яку я собі нараховую за третій квартал двадцять третього року. Все, декларація заповнена, переходимо вгору, клікаємо «Перевірити», зберігаємо, підписуємо нашу декларацію і відправляємо та контролюємо, щоб її прийняли. Ще один варіант порівняно простий, який потрібно розглянути, якщо ФОП взагалі не мав доходу в дві тисячі двадцять третьому році, але перебуває на п'яти відсотках. В такому разі ми в декларації кількість найманих заповнюємо, кведи заповнюємо, а показники господарської діяльності не заповнюємо взагалі. Лишаємо поля всі пустими. Звісно, не буде помилкою, якщо ви от всіх потрібних полях, які ми там зазвичай заповнюємо, будете проставляти нулі. Ну, але Навіщо ці нулі проставляти, якщо можна не проставляти, <laughs> якщо можна з ними нічого не робити, просто подати пусту декларацію, якщо доходу немає. Звісно, що перевіряємо, зберігаємо, підписуємо, відправляємо і знову перевіряємо, чи декларацію прийняли. Окей, ще один варіант, варіант, коли підприємець у нас не тільки зареєструвався, от тільки в третьому кварталі, там починаючи з першого липня і до кінця вересня, зареєструвався. Як йому заповнювати декларацію? Знову ж, все точно так само. Показники господарської діяльності ми ставимо лише той дохід, який ФОП отримав за третій квартал дві тисячі двадцять третього року. сто тисяч гривень. Enter. Все, декларація для такого підприємця заповнена. Піднімаємось вгору, перевіряємо, зберігаємо, підписуємо, відправляємо і знову перевіряємо, щоб декларацію прийняли. Ну і розглянемо останній випадок. Це коли в підприємця на п'яти відсотках за попередні періоди дохід був, а от саме за третій квартал доходу ніякого не було. Що ми робимо в такому випадку? От, е, так, в такому випадку нам потрібно вказати дохід, який був за попередній період. От хай це буде в нас, давайте відкриємо декларацію за е, шість місяців, за півріччя. Так, відкриваємо. Так, дивимось, за півріччя у нас дохід був двісті тисяч гривень. За третій квартал ми нічого не працювали, нічого не заробили, ставимо двісті тисяч гривень попередні, які ми заробили за шість місяців. І в тринадцятому рядку ми ставимо, скільки ми в дванадцятому рядку ставили в попередній декларації. десять тисяч гривень є. десять тисяч гривень. Enter. Все. І чотирнадцять один, і чотирнадцять в нас в такому випадку мають бути пустими, тому що за третій квартал ми не отримували дохід, значить за третій квартал нам не потрібно сплачувати єдиний податок п'ять відсотків. Є. Ну і знову ж таки клікаємо «Перевірити» і от те все, що ми робили раніше. Якщо ж якісь випадки не розглянув, чи у вас лишились питання, переходьте в мій телеграм-канал, ось він. Скоріше за все буду проводити якісь вебінари чи ще додаткові заняття, щоб всі могли відзвітувати, задати якісь запитання. Обов'язково переходьте, підписуйтесь. Ну і донатик скиньте мені хоча б невеличкий, малесенький, я для вас стараюсь кожного кварталу, кожного місяцю, кожного року працюю над інструкціями. Задонатьте, будь ласка, реквізити є в описі під відео і бачите на екранах. Дякую вам безмежно за перегляд і бережіть себе. На все добре.